Забив гол, ймовірність якого була 4,6%, отримав шалені овації, порівняння з Довбиком, приніс своїй команді перші очки у сезоні та отримав найвищу оцінку серед гравців обох команд. Ось все, що треба знати про дебют Владислава Ваната за Жирону. Владислав Ванат вдало дебютував за Жирону після трансферу за 17 мільйонів євро. Допоміг команді набрати перші очки у новому сезоні Ла Ліги завдяки нічиїй з Сельтою. 23-річний українець сходу потрапив у стартовий склад, але без зв'язки з Віктором Циганковим, який досі відновлюється від травми. І вже на 12-й хвилині відзначився забитим м'ячем. Класно відкрився, класно поклав м'яч в дальній кут воріт, 1-0. Виймає. Що цікаво, згодом технології Ла Ліги визначили, що загалом шанс на цей гол з цієї позиції складав лише 4,6%. Ну, маестро. Ванат дуже емоційно відсвяткував цей гол і потрапив в обійми партнерів. Крім того, у Влада був ще один момент, але пробив чітко у руки голкіперу. Незадовго після цього його замінили. Отримав 66 хвилин у дебюті. І вже наприкінці матчу на 90 плюс другій доданій хвилині Жирона пропустила і, на жаль, це нічия, але все одно це перші очки. Тож підсумкова статистика Ваната виглядає наступним чином. До слова, він отримав другу найвищу оцінку в цьому матчі, вище тільки у Гасаніги. І просто подивіться, які коменти на свою адресу отримав Владислав Ванат. Його із Довбиком порівняли, але загалом ось ці от просто теплі звичайні коменти — це найкрутіше, на мою думку. Як вам дебют Владислава Ваната за Жирону? Пишіть свої коментарі.